Тестуємо міні-болгарочку, значить, щоб відрізати якісь битові такі штучки, наприклад. Ну, воно справилося. Так, трошки заліз в дерево, да, і моторчик цей. Подивимося зараз, як вона працюватиме по дереву. Ну, якщо вважати, що цей диск не для дерева, то ок. Тому що в мене є ще диски для дерева. Значить, маю отаку железяку міліметрової товщини, таку трубочку. Давайте її попробуємо перепиляти. Ну, на диво вона справилась. Це, звичайно, не можна порівнювати з болгарками великих розмірів, але для такої малишки, яка коштує 500 гривень, вона працює. Для якихось мілких битових таких задач, що треба зробити вдома, я думаю, що вона справиться, десь якийсь саморіз відрізати, ще щось. Там, де ви не можете підлізти, наприклад, великою, цією маленькою якраз можна зручно працювати. Але знову ж таки, не треба її порівнювати з якоюсь нормальною болгаркою якогось іменитого бренду. Давай покажемо, що у нас було в коробці. Значить, було ще отаке у нас зарядне. Воно у нас йде на 12 вольт 2 ампера. От, але відчуття дуже слабенькі, вона не схожа на таке. Додатково я замовив ще ось такий от шліфувальний диск. Такий диск, диск по дереву. Отакий от мене дуже сильно порадував диск з, значить, наплавляємо цими, я забув, наконечниками, да? Ну, це типу крута штука. От такий от диск по бетону. Ну, якісь видно вон алмазики. І це все коштувало дуже смішних грошей. Є полірувальний диск на нього. Ну, шліфувальний це що липне, да? Ось такий от є черепашка. Ну і звичайні отакі диски. От, оце то, що йшло. Значить, в комплекті в неї було тільки два отаких от відрізних, один акумулятор і зарядочка, і сама болгарка. В комплекті більше нічого не йшло. Це все решту я дозамовив. Значить, тут у нас ще був ключик. Ключик ось він. І ми можемо поміняти, наприклад, зараз, щоб попробувати, як буде працювати на дереві. Давайте так, давайте виймемо акумулятор для безпеки. Тут блокується шпіндель, вал, хто як називає. Ось, допустимо, можна покрутити, раз, потягнув доверху. От він раз опустився, раз доверху. Все. Він заблокований, тепер можна ключиком відкрутити болтик. Маємо ось цей диск. Давайте замінимо на, спробуємо такий. Він ще в маслі. Так. Роблю все про вас. Дилетантський тест. Якщо комусь буде цікаво, закрили, значить, назад. Можете мені написати в коментарях, задати якісь питання. І о, цей звучить якось зліше, ніби він ніби кривий, але ні, рівненький. Рівненький, нічого ніде не треба. Ага, він не затягнутий, все, я зрозумів. Він прокручується. Він прокручується.
Так, але. Ну, от тобі китайські браття, бачите? Дивіться, я закрутив по максимуму. Це далі немає, я вже далі буду рвати його. От, а диск крутиться. І це ж диск, який продається до їхньої ж рідної болгарки. Ну от, бери. <laughs> Вір їм після цього. Ну, треба, можна, звичайно, якусь шайбочку, там проставочку робити. Колхозити можна, але хочеться отримати вже в комплекті. Якщо ти вже платиш гроші, замовляєш додатковий диск, допустим, то зробіть же ж його там, не знаю, правильним. Так. Треба відкрутити, воно крутиться. Давайте спробуємо ще один диск, інший. І ось так, як воно виглядає. Так, ну цей теж по товщині ніби тонший. Що воно може не достати, а може й достане. Давайте спробуємо. Да, дивіться. Він прокручується. Навіть якщо я його зажму, він все одно прокручується. Ну, от такий, значить, маємо результат з китайською двіжухою. Я буду брати якийсь, не знаю, кусочок металу, вирізати, підставляти, щоб було там по кругу, під цю шайбочку, під цю накладку. І буду спробувати тоді зажимати. Бо хотілося дуже спробувати просто, як воно буде працювати. О, так, дивіться. Спрацьовує захист. Ну, давайте попробуємо. Ого, прикольно. Так, ну, ви бачите, да, вона зупиняється, того, що прокручується диск, але ну пиляє прям нормально. Ну скільки тут там? У мене десь менше сантиметра, хай 0,8, 8 мм ця досочка, але воно її дуже, дуже уверенно прям по ній пішло. Це незважаючи на те, що, бачите, вал стоїть, а диск крутиться. Я спробую зажати і зробити додатковий тест. Але наразі маємо, що маємо. Кому я допоміг таким смішним обзором. От, кому пригодиться така от міні-УШМ болгарочка, яка десь по хазяйстві за невеликий кошт. Опять-таки, я наголошую, що давайте зважати на те, скільки вона коштує. 500 гривень, це скільки у нас там? 12 доларів. Ну, нинче це не гроші, це один раз в Макдональдсі поїсти. А можна мати на господарстві ось такий от апарат. Всім бажаю здоров'я, миру і до зустрічі на каналі «Шо Там?».